Доброго дня, любі учні! Вітаю вас на уроці дизайну і технологій. Сьогоднішній наш урок тісно пов'язаний з предметом «Я досліджую світ», тому що і на цьому уроці ми з вами поговоримо про планети Сонячної системи, навчимося створювати моделі Сонячної системи. Налаштуйтеся, будь ласка, до уроку, підготуйте все необхідне. Сьогодні нам потрібен пластилін, дощечка або аркуш паперу, ножичок для розрізування пластиліну. Згадайте, будь ласка, також правила роботи, правила з техніки безпеки, що своє робоче місце треба тримати в порядку, слухати уважно інструкції, виконувати роботи за інструкціями, інструменти використовувати тільки за призначенням. Отже, поринаємо з вами у космос. Перед вами зараз будуть з'являтися факти різноманітні, цікаві про космос. А ви обираєте і визначаєте для себе, чи знали ви це, чи ця інформація для вас нова. Сучасні астрономи нараховують на небі 88 сузір'їв. Сонце – це джерело тепла і світла на Землі. Промінь світла від Сонця досягає Землі за 8 хвилин. Космос повністю безшумний. 99% маси нашої сонячної системи – це Сонце. Якщо два шматки одного типу металу доторкнуться в космосі, вони склеються. Цей дивовижний ефект називають холодним зварюванням. Один день на Венері довший, ніж один рік на Землі. Ось таким чином сьогодні урок наш не тільки про творчість, а й про отримання нових знань. Я сподіваюся, що більшість цих фактів вам уже, звичайно, були відомі, а також ви щось взяли для себе і нове, розширили коло своїх знань. І, звичайно, перед вами планети Сонячної системи, які рухаються кожна по своїй орбіті. І на уроці «Я досліджую світ» ми вже вивчали з вами віршик для того, щоб з легкістю запам'ятати ці планети.
Раз Меркурій, два Венера, три Земля, чотири Марс, 5 Юпітер, 6 Сатурн, 7 Уран, а за ним Нептун. Дев'ятий, ви пам'ятаєте, що дев'яту планету Плутон з 2008 року більше не рахують до планет Сонячної системи. Згадайте, будь ласка, так, ось Плутон, найменша планетка, її зараз не рахують. Зараз переглянете ви інструкцію, як за допомогою пластиліну виготовити модель з сонячної системи. В першу чергу виготовляємо сонечко, звичайно. Потім починаємо виготовляти планети. Ви пам'ятаєте, що кожна планета має свій специфічний колір. Одна з них блакитна, одна яскраво червона. Сатурн має навколо себе такі кільця. Земля з вершинами. Потім ми беремо частини або зубочистки, або палички дерев'яні і виставляємо ці планетки. Звертаю вашу увагу, що планети різні ще і за розмірами. І таким чином ви виготовите модель сонячної системи. Звичайно, можна ще зробити і орбіти, і розташувати ці планети на своїх орбітах відповідно до їхнього місця знаходження і віддаленості від Сонця. Але це вже за бажанням, хоча б так, як показано у відеоінструкції. Пам'ятайте, будь ласка, що розминати і розгортати пластилін потрібно на дощечці або хоча б на аркуші, але ніяк не на столі. Пластилін розрізати стекою, невикористаний пластилін класти в упаковку, не викидати в жодному разі, не зліплювати кольори один з одним, а шматочки класти для того, щоб вони знадобились під час виготовлення іншої роботи. Не беремо пластилін до рота, не торкаємося брудними руками обличчя, тим паче ще й одягу, не чіпаємо речі, зошити, підручники, щоб не залишати жирних плям. Тобто спочатку виконали роботу, потім помили гарненько руки і потім вже далі працюємо, займаємося своїми справами. Подивіться ще раз, будь ласка.
Дивимося уважненько, що спочатку беремо, вирізаємо кружечок з картону, ліпимо жовтий пластилін і пальчиками розводимо, утворюємо сонечко. Потім окремо зліплюємо планетки. Сатурн з кільцями, Земля синя, так, і ось з біленьким, Земля, Сатурн з кільцями, червоний Марс, Венеру. Ліпимо планетки, потім беремо або зубочистки, або просто дерев'яні такі шпажки і ставимо, прикріплюємо планети. І таким чином утворюємо модель сонячної системи. Виставку робіт ми проводимо звичайним для нас способом, тобто ви фотографуєте або знімаєте на відео свою роботу та надсилаєте у Classroom. Я передивлюсь та залишу свої коментарі. Сподіваюсь, урок для вас був цікавим, влучним. Ви от не тільки розширили свої знання з космосу, але й творчо попрацювали, отримали нові знання. І взагалі вам було цікаво та пізнавально. На цьому наш урок закінчується. Я чекаю ваші роботи. Дякую вам за увагу. До побачення!